Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В наш час аксесуари по типу мікрофонів потрібні всім і всюди. Блогерам, журналістам та навіть студентам чи школярам для створення проєктів. Тож сьогодні ми детально розглянемо бездротову петличну систему Vention Wireless Lavalier N C B B нуль. Подивимось, на що він здатен у цьому огляді, та обов'язково його протестуємо. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуйтесь зараз на канал Огляд UA і обов'язково підтримуєте наш збір на дрони. Ну а ми погнали далі.
Мікрофони упаковані в невелику картонну коробку. В ній ви знайдете два мікрофони, ресівер з U S B-C підключенням, кабель для зарядки, мішечок для зберігання, а також мануал та гарантійну карту.
Такий набір дозволяє одразу розпочати роботу без потреби в додаткових аксесуарах.
Самі мікрофони дуже компактні і важать лише шістдесят чотири грами, що робить їх невідчутними при носінні. Мікрофони мають стильний вигляд і завдяки своєму компактному дизайну підійдуть для будь-якого формату зйомок. Вони кріпляться за допомогою затискача з тильного боку, який фіксується на одязі. На корпусі мікрофона є роз'єм Type-C для моніторингу звуку, кнопки та індикатори на фронтальній частині. Сам ресівер також має роз'єм Type-C, який призначений для заряджання смартфона під час запису звуку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Адже ресивер під'єднується до смартфона і перекриває порт для зарядки, тому щоб не переривати запис, додали функцію скрізного заряджання.
Мікрофони працюють у частотному діапазоні від двадцяти до двадцяти тисяч герц, що забезпечує передачу як низьких, так і високих частот з високою точністю. Від мікрофонів до ресівера дані передаються через частоту два і чотири гігагерци, тому гарантоване стабільне з'єднання з низькою затримкою близько двадцяти мілісекунд, що особливо важливо при записі відео, де синхронізація звуку та зображення має ключове значення. Завдяки U S B-C підключенню мікрофони можна використовувати з різними пристроями від смартфонів до планшетів і комп'ютерів. Тобто працює це все за принципом plug and play, що робить використання мікрофонів максимально простим. Достатньо підключити ресівер до смартфона, комп'ютера чи ноутбука, і мікрофони автоматично встановлять з'єднання.
Немає потреби у встановленні драйверів або складних налаштувань, що значно економить час та робить систему доступною навіть для новачків.
Для професіоналів, які працюють у різних умовах, важливою є функція аудіомоніторингу. Вбудована система In-Ear Monitoring дозволяє контролювати якість звуку в реальному часі, що забезпечує впевненість у чистоті запису навіть у шумних середовищах. Це особливо корисно для журналістів, ведучих або тих, хто займається стрімінгами та онлайн-конференціями.
Якщо у вас не буде можливості перезаписати звук пізніше, то краще його відстежувати через навушники.
Мікрофони Vention N C B B нуль забезпечують частоту дискретизації тридцять два кілогерци, що дозволяє передавати звук з високою деталізацією. У порівнянні з аналогами, які використовують шістнадцять або двадцять чотири кілогерци, цей мікрофон передає голос більш чітко та натурально. А ще система оснащена розумною фільтрацією шуму, яка ефективно відсіює сторонні звуки, наприклад, вітер, гул міста або фоновий шум у приміщеннях. Завдяки цьому голос звучить чистіше та природніше, що робить мікрофон відмінним вибором для запису інтерв'ю, блогів або репортажів. Фільтрація шуму в поєднанні з високочутливим мікрофоном дозволяє записувати навіть тихий голос, не втрачаючи природності.
Особливо варто відзначити захист від перевантаження звуку, який запобігає спотворенням при раптових гучних звуках. Це важливо для запису музичних виступів або емоційних розмов.
На практиці мікрофони демонструють чисте і збалансоване звучання без відчутних спотворень або зайвої компресії. Голос передається природно без ефекту металевого звучання, який зустрічається у деяких бюджетних моделях. В умовах вулиці шумозаглушення добре справляється із вітром та гулом транспорту, хоча в дуже шумних місцях може знадобитися додатковий захист.
Загалом при записі голосу або інтерв'ю результат виходить професійного рівня, навіть без додаткової обробки.
Тест запису звуку на мікрофон. Ви зараз можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою, та подивитись, чи підходить вам така якість запису звуку. Це, до речі, запис звуку без будь-якої обробки.
Це бездротовий комплект, а тому важливо знати, скільки він може працювати на одному заряді. Батарея мікрофонів забезпечує до двадцяти шести годин безперервної роботи, що є значним показником для подібних пристроїв. Це дозволяє проводити тривалі сесії запису або трансляції без необхідності частого підзаряджання.
На повний знімальний день цього вистачить. При цьому дальність передачі сигналу досягає п'ятдесят метрів у відкритому просторі, що надає свободу руху під час запису.
Це особливо корисно для репортажів, інтерв'ю або зйомок на відкритому повітрі. У приміщеннях детальність роботи може бути меншою через перешкоди, проте якість з'єднання залишається стабільною.
Бездротова петлична система Vention Lavalier N C B B нуль – це відмінне рішення для блогерів, подкастерів, журналістів та контент-мейкерів. Її головні переваги – функція Plug and Play, висока якість запису та інтелектуальне шумозаглушення, тривала автономна робота і стабільне з'єднання на відстані до п'ятдесяти метрів. Серед конкурентів у цій ціновій категорії Vention трішки вирізняється. Найголовніше – це автономність та стабільна робота. Хоча деякі моделі можуть пропонувати ширші можливості налаштувань або додаткові аксесуари. Проте Vention забезпечує відмінне співвідношення ціни та якості, що робить його привабливим вибором для тих, хто шукає надійний мікрофон для створення контенту. Якщо вам цей огляд сподобався, вподобайка під цим відео, пишіть свої думки, що ви думаєте на рахунок цієї мікрофонної системи, обов'язково під цим відео. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.